Доброго дня, друзі! Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про приручення емоцій, які є, як це відомо, невід'ємною частиною нашого життя. Зі мною на подкасті наша психолог, психолог пані Наталя, яка допоможе...
Психологиня.
Як?
Психологиня, треба казати, ти що, не знав?
А, я, я, до речі, знав, але я спеціально, спеціально почитав, що це залежить від того, як людина хоче.
Але не треба. Правильно.
Якщо хочеш, будемо називати тебе психологиня Наталя.
Ні, не хочу.
<laughs> Добре. От, і Наталя нам допоможе тоді, як психолог, більш розкрити цю тему. Наталя, ласкаво просимо. Як настрій?
У мене чудовий настрій, як завжди в таку пору.
Це чудово.
Ну.
<clears throat> Ось. А, ну, тема у нас продовжує попередню тему. А, перший випуск у нас був про керування емоціями. Сьогодні приручення. Приручення – це такий вислів зробив Насім Талеб, коли розповідав про стоїків. Він якраз сказав, що вони займаються не, ну, саме прирученням. От. Такий дуже, дуже класний образ, нагадує, <clears throat> як людина, ну, як, як людина керує, наприклад, там, своїми домашніми тваринами. Якщо ми будемо розбирати, звідки походять емоції, то є версії, що вони походять з якихось несвідомих імпульсів, може навіть інстинктивних, і тому це деяка така тваринна наша частина. Приручення емоцій, ну, з мого, з моєї точки зору, е, означає таку здатність контролювати емоції і реагувати на подразники конструктивно.
Угу.
Конструктивно, відповідально, спокійно. От. І це допомагає, звісно, нам в житті, допомагає уникати е, спонтанних реакцій і зменшує шкоду взаємодії з різними людьми. Е, ми можемо <clears throat> в стосунках е, з людьми вести себе більш адекватно.
Ти кажеш фактично про те, що ну, е, типа, ти чу-, я поч-, відчуваю емоцію якусь, і я е, заміняю її, цю емоцію якоюсь іншою емоцією.
Ну, це один з шляхів, але, але тут існує деяка попередня робота.
Угу.
Е, вона пов'язана з тим, що ми е, цю емоцію спочатку спостерігаємо в собі. Тобто мова йде про те, що ми не діємо імпульсивно або там компульсивно якось, да? Не реагуємо спонтанно, а залишаємо певний простір. Стоїчний підхід до керування емоціями, він походить з того, що між імпульсом та сприйняттям і подальшою дією ми залишаємо простір, куди поміщаємо наш розум і можемо вже діяти більш раціонально. <clears throat> Але я хотів тебе спитати от саме про походження емоцій, які є теорії,
Угу.
Що можеш розказати про це?
Насправді, якщо дивитися з наукової точки зору, що таке емоції, то е, є теорії, але нема фактичного підтвердження, тому, ну, ні, та не фактичного підтвердження, а доведених, м, ну, до, доведено, емпе, нема доведених емпірично, блін, вилетіло слово, доказових, да, ну, яких штук, що ось так от сто процентів, ось там, знаєш, як знають там про мозок, да, що у мозка є нейрони, є нейронні, нейронні зв'язки і все там таке.
Доказово. Мгм. Мгм.
Оце все вже там вивчили, підтвердили, багато вчених між собою це, ну, там проаналізували і сказали, да, окей, все це ось сто процентів на даний момент часу, там у двадцять першому столітті ми про мозок знаємо те-то, те-то, те-то. Про емоції такого сказати не можуть. І ось є один науковець, жінка, і вона працює в парі з чоловіком. Я просто зараз не згадаю фамілію, бо в мене з фаміліями і з назвами дуже погано. І вона присвятила іменно вивченню емоцій. Ну, вона, коротше, присвячує всю свою наукову діяльність. І в дві тисячі сімнадцятому році вони е, свою теорію таку, ну, відкрили про те, що мозок їх сам р-, сплітає ось ці всі стани, в яких ми перебуваємо. Для чого? Для того, в даний момент, в конкретну секунду, там, ну, хвилину твого життя конкретної людини, е, добитися какой-то цели. Ну, наприклад, да, там, типа, я, у мене там, наприклад, тиждень П М С. Я зранку просипаю, просинаюсь в состоянии уже не ок. Чому? Тому що моя гормональна система зараз працює над тим, щоб там змінити в тілі різні там штуки, щоб у мене були там дні, ну, коротше, двісті цикл, да, ну. І от, і виходить, тіло моє дуже багато енергії тра-, витрачає для того, щоб е, ці гормональні штуки всі, ну, про-, произошли, як повинні произойти, і в цей час, коли воно вит-, коли мозок витрачає на ті всі гормональні перестройки, с-, ну, частину своїх сил, яку він витрачав для того, щоб я контролювала ось ці, як ти кажеш, да, приручала емоції, там, ну, смутку, е, щоб я не злилась, коли діти мені на голову залазять, да, там якось ввічливо їм сказала: діти, будь ласка, вийдіть із кімнаті, а не просто пішли там <laughs> всі куди.
Мгм.
І, і за що того, що більша частина м-, енергії мозку уходить на моє тіло, яке, ну, цю, цей тиждень робить свої там гормональні всі ці штуки, перестройки, і я цей тиждень просто пере-, мозок перестає витрачати сили, тому що ціль його головна, е, в цей тиждень – це запустити всі ці гормональні, гормональні процеси в моєму тілі для того, щоб, ну, в мене там по жіночим всім цим штукам було все ок-, все окей, і я була ж-, людиною, яка ще може народжувати дітей. Ну, бо це фізіологічна перша і, ну, якби головна моя фізіології, ну, вообще, як, не, не цінність, а мета, мета, да, мета мого тіла, воно має бути продовженим.
Мета. Мгм.
Ну, тобто, і це прошито на такому вообще, у мозку, у структурі мозку, на такому в якомусь взагалі, ну, автоматичному, дуже-дуже-дуже автоматичному і неконтрольованому моїм, м, не разумом, а, ну, с-, с-, суть, да, не контролюється моєю свідомістю.
<clears throat> Свідомість.
А моя свідомість займалась тим, щоб контролювати ось ці, як ти кажеш, контролювати емоції.
<clears throat>
І ч-, до чого це все я? До, до того, що, е, стоїцизм, да, з його прирученням емоцій, е, дуже круто лягає на наукову ось цю штуку про те, що мозок, е, і емоції в тому числі структурує і сам їх робить.
Мгм.
І питання приручення емоцій дуже крута штука, особливо коли ти розумієш, що сьогодні я не можу бути спокійним цілий день, не тому, що в мене там якісь нервози, шмірвози, незакриті гештальти, я не знаю, там, е, і ще, і ще, і ще, а, а, а просто тому, що або я там, ну, у мене болить ж-, живіт, бо я там переїла якоїсь їжі, ну, наприклад, далі там, що там у чоловіків буде, я не знаю. Ну, я знаю, але не буду казати зараз. <laughs>
Мгм.
Коротше, якісь такі штуки, да, вони, і, і, і коли ми це розуміємо, то і тоді і питання контролю емоцій дуже, е, ну, набагато легше нам і піднімати і розглядати взагалі.
Мгм.
Про таке я хотіла сказати.
<clears throat> Ну, я, я так розумію, що ідея в тому, що мозок, він а, завжди намагається а, зробити так, щоб ми вижили біологічно. І, і він е, з- за допомогою,
Так. Даже не ми, послухай, даже не ми, типа, а, а, а він. Ну.
а, і от через тіло, да, е, за допомогою емоцій, е, він ем, нам посилає певні сигнали. Що, наприклад, е, тут треба бути спокійнішими, тут треба навпаки там увімкнути якусь агресію.
Ні.
Да? Тобто він е, працює на виживання. <clears throat> Е, Просто є м, певні <clears throat> е, закладені реакції е, на якісь, е, м, на якийсь там контекст, да, внутрішній або зовнішній. Там внутрішній контекст, це, от, це, наприклад, те, що ти кажеш, якийсь там гормональний фон, якісь процеси в нашому організм, організмі, і е, це теж мозок може сприймати як загрозу або як там е, сприятливі умови. А може бути якийсь вн- зовнішній контекст. І, е, ось. І е, так само він реагує е, відповідним чином. І якщо ми от про- ну, так е, будемо продовжувати думку, то емоції – це е, свого роду такі е, посланці, яких, е, ну, звісно, Не потрібно там вбивати або відправляти назад, е, потрібно їх вислухати і зрозуміти, про що вони кажуть. От. А це вже ми е, робимо за допомогою якраз нашого разуму. Тобто не дуже правильна ідея е, прийняти цих посланців і, е, не вступаючи з ними в певний діалог, е, зразу почати виконувати те, що вони кажуть.
Така крута штука зараз теж, ну, мо-, мо-, модний вислів, там, <laughs> емоційний інтелект, да? Ну, наскільки взагалі людина може просто даже назвати кількість емоційних своїх станів.
Угу. Да.
І це дуже важливо.
Це дуже важливо розпізнавати їх.
Це, мені здається, це взагалі іще і пе-, і перша ступінь до вміння контролювати емоції.
Ну да, ну.
Спочатку взагалі зрозуміти, які в тебе є, і, і де, коли вони в тобі, е, переходять в ті, ну, в ті, в ті стани, коли тобі важко їх контролювати.
Угу.
Бо якщо ти, в принципі, по життю і нормально контролюєш, то тобі виходить і стоїцизм не треба, так?
Да. Тут справа в тому, що как би, з, е, з емоціями не так все просто, бо існують так звані складні емоції або складні емоційні стани, які в свою чергу складаються зразу з декілька емоцій. Ну, ну, е, саме перший приклад – це, от, наприклад, <clears throat> приклад, наприклад, е, це ревнощі, да, в яких може бути, ну, цілий просто цілий букет е, рі-, чого завгодно.
Мгм. Так.
І людина, м, яка, м, на, на яку е, звалюється как би, ця емоція, вона іноді не розуміє взагалі, как би, що, <laughs> що коїться, що вона зараз відчуває, там, образу, там, злість, там, ще щось.
Мгм.
Ось, і тому, тому цей, ця навичка розпізнавання, це, ну, вона теж как би, залежить від того, на мій погляд, наскільки розвин-, розвинутий є оцей внутрішній спостерігач, який може спокійно е, зупинитися, е, проаналізувати, прийняти все, що коїться, е, да-, нам дати ім'я кожному цьому відчуттю, е, ну, тобто їх розрізнити, послабити, і, і потім вже, і потім вже діяти.
Мгм.
Да? От. Тому м, тут ще раз хочу підкреслити, що от в стоїчних текстах нема нічого про придушення емоцій, про якесь там пригнічення їх. От, тобто ми <clears throat> намагаємося працювати над прирученням саме таких деструктивних емоцій. Е, тому що розуміємо, що ці емоції, вони роблять і нас, і світ гіршими. От. А сто-, стосовно, наприклад, там любові, е, хвилювань різних, то це все добре, це нормально, е, це можна, е, переживати і навіть тре-, потрібно переживати. Це, це, це корисно для здоров'я, так, <laughs> так кажуть. З дозою.
Помірковано. Оце мені подобається дуже слово.
Помірковано, так. Да.
Це ж одна із чеснот, правильно? Помір-, помірність, да? Як ти казав?
Поміркованість, да, одна, одна із чотирьох чеснот.
Помірковано.
Угу.
Да, це як, знаєш, тримати своє життя, ну, такі з- золота середина, да, ну, типа, я розумію, що я людина, що я маю право злитися, там, ридати, ну, навіть там, якщо немає на цього явної причини, ну, як там люди, да, типа, що ти плачеш? У тебе все нормально, у тебе там квартира, там ти живеш, діти здорові, чого ти взагалі riдаєш? А людина просто, ну, її стан тіла і мозку зараз проживає якісь такі моменти, які потрібно прожити, да, і якось другий, ну, там, да, жити у природі, з- у, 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 м, ну, дружбі зі своєю природою.
Угу.
Да? От у мене зараз такий стан, я зараз розумію, що мені треба просто десь заховатися і просто поплакати. І я для, се-, для собі виділяю на це день цілий, наприклад, ну, наприклад, да, або тиждень цілий.
Я тут хочу додати таку цікаву річ. Був такий святий Ісаак Сірін, він жив, ну, в Сірії <laughs> дуже-дуже давно. Ось, він дуже такий, у нього дуже складне богослов'я. От, і, і у нього є такі слова, що е, біси лякаються рівномірності. Дуже такі гарні слова.
Мгм.
Тобто, дійсно, от, рівномірність в усьому – це те, що не дозволяє якимось негативним силам е, нас збити, збити з, зі шляху. Ось, тому це дійсно важливо.
А наостанок, які в тебе є, е, у-, е, практики ти використовуєш сам собі?
Там?
Чи, чи ти їх використовуєш, да? Чи як ти до цього прийшов? Щось таке розкажи мені, бо я цього не знаю.
Да, ну, ну дивись, я от е, колись ну, прочитав е, книжку, так, такий сучасний стоїк Массімо Пілючі. Ось, і він якраз давав такі три практики саме от для емоцій. От, ну, я не можу сказати, що я їх навіть використовую, бо певні практики, вони з часом переходять вже, ну, в таку звичку. Я там не, не примушу себе їх використовувати, воно на автоматі, да?
Мгм.
Приручив себе до практик, які приручають емоції. <clears throat> Значить, перш за все, це, славнозвісна дихотомія контролю. Це уявлення, що певні речі залежать від нас, а інші не залежать. От. І тут важливо в цьому е, перейти від зосередженості на результату, на результаті е, до, е, до своїх намірів, да? До фокусування на своїх намірах. Ну, зараз я поясню. Тобто, якщо ми, наприклад, докладаємо зусиль у правильному напрямку, то швидше за все там якийсь результат буде і так. Але важливо з самого початку прийняти те, що ми можемо цього не зробити, да?
Мгм.
Що будуть якісь там певні обставини, які нам цього не дозволять. І тоді вже якась невдача нас, ну, не погіршить нам настрій. <clears throat> Тобто це така попереджувальна техніка, щоб не впадати в негативні емоції, щоб вони взагалі не з'являлись. Тобто на цьому ж побудована техніка негативної візуалізації. Тобто ми заздалегідь е, уявляємо собі негативний сценарій розвитку подій, і насправді, якщо він здійснюється, то ми вже психологічно до нього готові. О, це що стосується зменшення, зменшення впливу негативних емоцій. <clears throat> Друге, це те, що от ми казали, що придушення емоцій, воно навіть фізіологічно не буде працювати. І замість цього краще е, зайнятися таким конструктивним е, мисленням собою. Тобто, е, це от в психології називається фреймування. Е, Коли е, оціночні наші судження... Е,
Від Фреймут? Це від її- від неї? Це як та передача, де вони ходять, де вони ходять і підмовляють ресторани, да?
<laughs> Ні, ні, рефреймінг, рефреймінг.
Це ж фреймування.
<laughs> Ні, ні, це, це від слова рефреймінг, тобто перебудова, да? Ну, деконструкція якоїсь там події або там е, ситуації.
Мгм.
Е, тобто ми іноді...
А, форматування, ні?
М?
А форматування то не то?
Як? Ні, ні, ні. Ну, рефреймінг. Ну, тобто ми змінюємо певні, певні уявлення, да? Ну, наприклад, от була там пандемія, от сьогодні вона завершилась офіційно, ВОЗ у нас.
Нарешті.
Да, нарешті, ура.
тридцять п'ятий усього світу.
Вітаю всіх. От. Ми е, не можемо, да, ніяк, не могли ніяк на це повпливати, але ми можемо там, е, ну, змінити те, як ми думаємо, да, про цю пандемію. Тобто е, є така от помилка когнітивна, як, кат, кат, як це сказати правильно, катастрофізування, да?
Мгм.
Катастрофізація реальності.
Чорно-біле мислення.
Да, оце воно викликає завжди негативні емоції, там страх, там тривогу. От. Але на це можна завжди, на будь-який такий е, виклик подивитися інакше. Можна подивитися і сказати собі, там, це цікаве завдання, да, давайте <clears throat> подивимося, як я впораюсь. <clears throat> Це от те, що е, там називається в деяких вченнях, як я впораюсь.
Як я впораюсь, як я впораюся, то сьогодні вночі не помру.
Да, от подивимося, як я впораюсь з цим, да. Ну, це не стосується, наприклад, той же пандемії, там взагалі будь-якого виклику. Ну, те, що називається таким шляхом воїна, да, в деяких вченнях, там, е, теж східних, наприклад.
Мгм.
Е, можна, ну, тут дуже допомагає ведення щоденника, да? Тобто е, записувати події, записувати свої очікування, потім дивитися, е, що як вийшло. От, і це задіє вже...
Ти ведеш себе?
А, так, да. Ну, але це таке вже окрема тема, зараз можна <laughs> про це дуже довго розповідати. Я думаю, ми зробимо як, як, якийсь такий ефір саме про ведення.
У мене є для цього ефіру ціла пачка щоденників.
От будеш їх зачитувати нашим глядачам. <laughs> Починає з дитячих. <clears throat> От. І, да, і цей щоденник, він допомагає вмикати навпаки позитивні емоції, бо ти бачиш, як, як чогось досягнув, і ти такий там, в тебе є конструктивне мислення, там, уява якась позитивна. От. І третє, третє це, повертаючись до Епіктету, він колись сказав, що життя – це театр, і ми всі граємо певні ролі. І іноді ролі, які ми граємо, вони можуть, можуть
Я думаю, що це Шекспір казав.
Ні, і ін... далі, далі, от важлива думка, що деякі ролі можуть е, вимагати самопожертви. <clears throat> Самопожертви. Тут от в цьому, в цьому сенс. Тобто його аналогія включає таку уяву, як от нога, яка має вступити в багнюку, щоб усе тіло е, перейшло через вулицю. Тобто, якщо ми себе вважаємо ногою, да, то це неприємно, звісно.
Угу.
А якщо ми нагадаємо собі, що те, що ми робимо, воно приносить більше користі, наприклад, нашому організму, нашому життю, там, не знаю, нашій родині, да, то тоді це має більше сенсу. Тобто ми викликаємо більше сенс, коли дивимося на речі е, в такій довгостроковій перспективі. І е, дивимося згори, да? Ми дивимося, як, як хто пов'язан з цією ситуацією, з нами. І сенс позбавляє нас від негативних емоцій. Ну, це, до речі, оцей метод Франкла, да, в логотерапії, що людина може витримати все, в принципі, якщо у неї буде сенс, для чого вона це робить.
Угу.
<clears throat> Це теж доволі потужна річ, але її теж, якби, ну, треба з нею працювати. Тобто треба намагатися бачити оці перетини нашої долі, да, то, що стоїки називали амор фаті, любити свою долю. Це можливо лише тоді, коли ми ба, ну, пробуємо дивитися, що до чого призвело і призведе. Оці от візерунки подій, ситуацій, там, задавати собі питання, як я тут опинився.
Це насправді не просто, знаєш, ну, для більшості людей це взагалі штука, якій треба вчитися, ну, тобі там сорок років, а ти взагалі цим ніколи не, не жив і, і не думав про це.
Угу. Да.
І це тому є ми, психологи і стоїк, і приходьте до нас на консультації, ми будемо вам допомагати вчитися.
Тому, тому я вважаю, у нас консультація, да.
<laughs> Да?
До речі, да, я бачу в, в цьому такий дуже соціальний сенс в цьому проєкті, бо мені вже писали, що дуже шкода, да, що там в школі, наприклад, вчать багатьом речам, але, в принципі, не вчать як відношенню до життя.
У нас ми, ми в такій зараз ситуації, коли Ну, якщо, ну, глобально, да, Україна — це такий великий мозок, ну, наприклад, да, от, прикольно, кстати. Наприклад, да, Україна — це такі, і ми, ми всі такі маленькі нейрончики, поняв, у, як, у яких є задача вижити, але при цьому побудувати такі між собою зв'язки, щоб надалі наш мозок працював злагоджено, кайфово собі в, ну, удовольствие і развитие, да, розвиток і задоволення, і при цьому, щоб нейрончики якомога менше за, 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 ну, помирали, бо нейрончики помирають, якщо їми довго не користуються.
Мгм. На користь. Угу.
Ну.
Угу. У цьому чудовому образі, оце про розум і країну, пропоную завершити.
Давай.
У, у підписи будуть всі посилання потрібні. Будемо раді бачити ваші, вашу підтримку у вигляді вподобайок, коментарів. І до нових зустрічей. Пока, Наталя.
Пока. <laughs> Bye.